В Умані підпалили автомобіль військовослужбовців. Рятувальники загасили вогонь, який пошкодив передню частину позашляховика.
Перебуваючи у відпустці, я забрав це авто у свого побратима, який зараз в госпіталі, для того, щоб доставити його обратно на бойові, щоб воно продовжувало працювати. На даний час відомо, що це було не самозаймання, а це був свідомий підпал.
За фактом умисного пошкодження майна слідчі розпочали досудове розслідування. Наразі тривають слідчі дії та заходи для встановлення осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення. Зокрема, аналізуються відеозаписи із камер спостереження, повідомляє поліція Черкаської області. Правоохоронці просять очевидців звернутися до Уманського районного управління поліції та надати свідчення, які є важливими для з'ясування повних обставин.